Починаємо ми з поєдинка, в якому Металіст приймав Говерлу. Нагадаю, що в Ужгороді ці команди розійшлися миром. І е, цікаво було побачити, як будуть грати ці команди вже у Харкові. Чесно кажучи, от, ну, не можна сказати, що там було щось особливо яскраве, ну лише от Жажа. Жажа, подивіться, протягнув м'яч, забив, забив нарешті м'яч, протягнув м'яч і забив м'яч. Максиме, пам'ятаєте, ви казали, що в нього там зайвої ваги, кілограм п'ять, тільки в шиї.
Ну вот он за, за, за счет этой ваги и продавил защитника. Не, ну хоро- хороший гол.
А потом стоял минут тридцать.
<laughs> Отдыш- Отдышаться не может?
Ну, я вам хочу сказати, що потім, потім вдалося забити Говерлі, і Говерлі були шанси.
<laughs> Отдышка.
Якщо б команда виграла, то команда була...
Были шансы, были шансы. Было такое пятьдесят на пятьдесят.
Хороший гол забили, да.
Бурдужан забив, це його перший м'яч за Говерлу. І тут це епізод. Епізод, після якого, на який дуже яскраво зреагував В'ячеслав Грозний. Фещук впав і Грозний вимагав пенальті. Подивіться, подивіться, емоції від В'ячеслава Вікторовича Грозного.
Ага.
Не, ну Викторович может такие вещи делать.
Ну, пенальті не було. Ну, пенальті не було.
Ну, по- ну я знаю, как бы и, и- и Максима Фещука знаю.
Дискотека плачет.
Как, ну, я ему всегда говорил, что он не умеет рисовать эти пенальти, не
Танцы, конечно, были хорошие.
Ну, пенальті не було.
падай.
Але сама гра була, бачите, не надто сповнена емоціями. Вона була відзначена тим, що нарешті забив Жажа, емоціями В'ячеслава Грозного. В будь-якому разі, такі емоції вони додають пристрасті футболу. І це дуже яскраво, але Металіст пройшов далі. Ну і знову ж таки, Жажа забив.